<clears throat> Так, друзі, доброго дня. Верніше, доброго ранку. Вчора у нас теж не вийшло розіграти вкусняшую рибку. По причині того, що телефон заглюк у мене. Позавчора машина поламалась. Сьогодні зранку перед роботою, думаю, розіграємо ми рибку і узнаємо переможця, тому що я вечором буду на новій пошті, щоб відправити. Так, участвують тільки 4 чоловіка, согласились в цьому розіграшу. Тобто я забив від 1 до 4. І зараз ми з вами узнаємо, хто переможе. Під номером 2 я вас вітаю. Я думаю, що это Слава Авдеєв. Поэтому прийміть найщиріші мої вітання. Всім добра і всім пока-пока.